Вау! Ну що, let's go?
А поехали так.
Тисяча кілометрів! Хто просив?
Скучно, скучно. Ап!
Если быть откровенными, мы далеко не профессиональные эндуристы.
Я готов. Снял?
Да.
І так, цей день настав.
Да, у нас день X сьогодні.
Ми нарешті вибрались на покатушки.
Так, коли, коли іменно мінус, ми
Погода прям топ.
Да.
їдемо кататися.
Мінус.
Мінус один градус, все тупо слизьке. Ми хотіли, кстати, на мотиках туди поїхати, але ми подивились асфальт, ми, походу, отак на них будемо падати. То ми зараз все загрузили в бус, воно туди влізло якимсь чудом.
Да.
Отак.
При тому, що ви, ви помните, коли ми грузили їх е, у
В смысле, в Тетрисе играл в детстве.
Там.
Олега дома, ми еле їх запхнули.
А тут вообще отак.
Сейчас он...
А там ще резина лежить.
Да, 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 да.
<laughs> Короче, все загрузили, все, видвигаємося на базу. Чесно, я вже хочу поганяти.
У нас куда? На базу?
Ну, в смысле, на полігон.
А, я думал, у нас нова база
На нашу другу базу.
На нашу, на другу базу.
уже есть.
Спортивну базу. Але для того, щоб нам поїхати, нам треба, ну, прокачатися якось, да?
Ну да, в такому екіпі
Ну, просто я от пока стою, уже замерз. А там ще газовать.
там буде. Короче, давайте, наверное, перевоплотимося, да? І сразу перемістимося.
Да, давайте. Да, ну що, готові?
І поїхали. І...
Вау! Я не понял, а ти куди собрався-то?
А я?
<laughs> Никитос уже.
А ти точно поняв, куди ми їдемо, брат?
Шльо.
Ну, костюм.
Ну, пон... А тебе що за Street Fox двіж?
Ну я-то знав, що ми на ендуро поїдемо, а ви куди? Ти що, в гори собрався?
Ну, я скіпас усьо, лижі, раз.
Я понял, а ти куди?
У мене батя всю Європу в цьому костюмі проїхав. Він точно всяку херню видержить.
А, понял. Все, я понял.
Питань немає. Гер-дер-дер-дер.
Да.
І будемо <laughs> туди зараз.
А гирдир-дирди сюди заїде?
Чуєш? А я не знаю, квадрик на задньому приводі, може не заїхати.
Ну, ми якщо що, сюди заїдемо, по грязюці.
Короче, попробуємо.
Вигрузка!
Погнали.
У-у-у! Він, він прикольний, навіть слабо їде прям.
Ну, слабий, а що ж, це ж не семисотка.
Я радий, що він поїхав.
Це, кстати, з полтика вообще запускається.
Да?
Угу.
Клас, клас, проїдься, прикольно. Да він такий, конечно, туговатий. Но його треба на бездорожжя срочно. Ігорьошка іменно. <laughs> Газелю отдавиш. Тепер хоч тепер це можна назвати квадроциклом, а не просто статуєю.
Ну, кстати, його якщо крутить нормально, то він їде.
Ну його тільки й крутити треба, бо він такий
А кум, якщо на зарядку тут поставить, він буде слабий, да?
слабенький просто. Пошел, маленький, пошел.
А чо так димить?
Ну свет вообще сдуревший, да?
Він мені, кажеться, димить трохи, ні?
Так а що, він же карбюраторний в ньому.
А? Ну мені вроді димить. Дим... Да, синім.
Хорош. Давай, брат, еще. Ой, бля, я отойду лучше.
Він як чуєш? Він як детський для Никитоса такий. <laughs> Мікроголова більше, ніж квадрик. Да. Хай прогріється, Нікіт. Ти
Що?
моргалку не порви, бо тільки ноги. Він хай попрацює на холостих, пішли заправимо.
А забрався?
А!
Молодец.
Усім водіям варто знати, що з дві тисячі двадцять п'ятого року зміняться умови автострахування. Перше, по автоцивілці збільшаться суми виплат, але, відповідно, ціни зростуть теж. Друге, зелену карту для виїзду за кордон не можна буде купити сьогодні на сьогодні. Найраніше це на завтра, тому треба буде її оформлювати заздалегідь. А що залишається незмінним, так це зручність оформлення страховки в застосунку Hotline Finance та промокод URYADOV, з яким ви на десять відсотків вигідніше зможете придбати страховку.
Все, вона не втикнулась, тепер втикнулась. Давай, давай, давай. Давай, давай, шури, давай, давай, маленький. Дай, да. Та що, у нас здох квадрик, ми навіть не виїхали. Він просто на холостих тіліпає, але коли ти ставиш драйв і все.
Не-не, ты вот сорвать.
Он Ігор, типа, питається, він трохи приїхав на ньому і все. І воно <laughs> стоїть. А злізти і толкнуть його! Понял. Так-то легче. Нормально едет. З бекса хочеш? Він же варіаторний, як як ти його з бекса хочеш дергати?
Ну він все.
Закончився?
Угу.
Охуенно. О!
А ні.
Не о. Игорь, давай мы тебя откатим.
Смело.
Короче, фільтр покажи, чи ти його викинув.
Він у Никиты. Вот такий у нас фильтр топливный нам сделали.
Зробили капіталку мотора, а фільтр паливний вообще йому капець, короче.
Листья, ветки.
Йому капець просто.
Да давай ты быстрее.
Мы сейчас попробуем напрямую от бака подключить прям в карб.
Ну да, да, давай.
Без крана.
У вже там рука вся растворилась от бензина.
Так, сейчас.
Сначала в карб подключи, а потом сорвешь с бака и в бак.
Вся техника должна ремонтироваться просто на коленях.
А фильтр воздушный чего они не поменяли? Просто смысл ставить забитый фильтр.
Так потому что у нас другого выбора вообще немає.
Попадає в карбюратор и все, и добрый вечер.
Так если воно попадало, воно вже попало б туди.
Сейчас просто мне надо сдернуть ту резинку.
На, Никитос, тут толще. Так ми здернемо резинку, якщо вона не, під- не налізе, то що?
Налізе. Просто у власника поламалась його машина.
А ну, легенько.
Давай розкажемо, що у нас. У нас, короче, последня, последня наша поломка, це те, що ми перекрили кран, перестав іти бензин, і він просто перестав тепер запускатися.
Ну да, я ж...
Вроді все запускається, але Ігоря дуже тривожить, що воно там тарабанить сильно.
Бо у нас отут цей ще ручний стартер, шморгалка. Воно там все поламало.
Ну я воно бачу, як воно як воно тарабанить. От витягнеш моргалку, бачиш, там такі два диска воно. І вони воно друг об друга б'ються. Я не думав, що там буде щось.
Ні, дивись, на двигателі отак, отакий зацеп.
Я розумію, да, вал такий.
Да, і воно оце його молотить постійно.
Ну він просто випав і воно тут його теребіть.
Ну, якщо зараз його почне на куски молотить, там буде
Хер там.
А поехали так.
тисяча кілометрів, хто просив. Давай попробуємо, ключ пошукаємо, може є на десять ключ в машині.
Поехали так.
Та там вообще нічого нема.
Ну, есть такі, есть такі, есть набор.
Короче, у нас, у нас, е, як обично, як на всіх наших путешествиях, просто случайні люди нас спасають, допомагають. От людина зупинилася, у неї чудом оказався ключ, який підходить, ні?
А вісім є у вас? Ні. Ні, там вісім менше.
Короче, людина, яка, можливо, нам щось допоможе, ми просто знімаємо нахрен ту шморгалку з бустера і по, по тарахтелам. Да?
Тому що без варіантів.
Да!
Чи ще щас, блядь?
Просто, просто якщо зажує зараз цю фігню, я боюсь просто, що ми станемо, мотор стане і все, або десь на перекос щось.
Ну мотор точно не вклинив за цього.
Врізає? Не, виліт... не вилітає.
Ну, я ж тільки воно просто отсоединилось с этого крепления и все. Вот это, вот это оно и тарабанит.
Вот, открути... открутилась муфта пошла.
Да?
Да, тут надо ключик на сімнадцять, сейчас я принесу. Во, пішло затягуватись. О, все, вже треба щось сюди фіксувати.
Вставил.
Ну що, ми погружаємося в скафандри.
Наконец-то! Я мечтал это сделать уже, ну, два, три тижні. Подожди, а назад їде? Варіатору все. Да, але як так, що він вперед їде? Ой, назад їде, а вперед ні.
У мене не запускається. Що вирішили? Зараз сядемо просто всі, ну, проїдемося по чуть-чуть, пару горок переїдемо. Просто де трава і сніг, можна їхати. Де от Артем стоїть, примерзла земля, там заносить трошки.
Буксуєш просто, да.
Тобто їхати тупо по траві навпростець. Головне траншею не зловити.
Ну да.
Все?
И мину.
Е, тут їх нема, ми перевіряли на Волгі.
Эх, погнали, прыгай, Никитос.
Поїхали.
Добрый вечер. Поднимаю его сразу, чтобы бенз не вытек.
Піднімай, помагай.
Да не, в другую сторону, Игорь.
Іди помагай, що ти став.
Да я снимаю, я этот, генооператор. Да тормоз жмышь. Пацаны, я ж сказал, ну, под конец вас...
Я тут... А ти помочь не хочеш?
Да я камеру снимаю. Ну все, а ви не могли його спустити. Скучно, скучно. Ап. Не скучно.
Поняв, його тупо лє, він не їде.
А ти на якої? На вторій?
На перший. Та не надо.
Бля.
Короче, с такой погодой
О, ось це пар іде. З голови прям, поняв?
<clears throat> нереально кататься. Если просто потепліло б хоча б на два-три градуса.
Ну плюс у нас дуже слаба резина.
Мы, да, ми могли б цеплятися. Але ця, ця резина більше для піска, більше.
Та ні, вона, поняв, вона, якби тут було щось плюсове, ми б нормально їхали.
Ну, короче, то есть плюса нема, десь заїжджаєш на чуть-чуть землі, воно просто коркою льодяною, і ти на цій резині вона просто прошліфовує і все. Плюс у нас той квадрик, він щось, не знаю, у нього тяга пропала. При тому, що ми отут катались нормально, я остановився, почав заїжджати, я поняв, розганяюсь, чую, не хватає йому. Я другу більше обороти, то пр-пр-пр-пр-пр-пр.
Ну цьо, хочеш на цьому, на цьому попробуй, це і нормально.
Я заїду.
Но в нього дуже велика проблема, тому що мені незручно. У нього лапка переключення під лапкою ноги.
Ну да.
Тобі аж так ногу вигинати треба.
Давай я попробую разок.
А так вообще просто нема сенсу їх мучить. Ми їх просто поубиваємо, зараз поламаємо пластик весь.
Ну да. Сейчас.
І результату ніякого не доб'ємося. Жаль, дуже жаль.
Це надо сніг і снігоходи. Як тут летить? Куди ж ти полетів?
Ебать, ему так повезло, <laughs> конечно, сейчас. О!
О, упав.
Ура! Немає сенсу їх мучить. Я дуже розстроєний, але я вам обіцяю, що...
Ти розстроєний? Ти хоч чуть-чуть покатався.
Так, сідай, покатайся.
Де мій квадрик?
Возле газели, сядь, покатайся. Лучше на зеленом, брат, це я понял, це вообще щось слабо їде. Ну, може, тут на цьому, на тому. Я вам обіцяю, що ми візьмемо нормальні мотоцикли тут у пацанов і знімемо вам нормальне ендуро. К сожалению, сегодня у нас не получается. И погода, и плюс, ну, если быть откровенными, мы далеко не профессиональные эндуристы. Плюс мотоциклы у нас, ну не прям, чтоб ендуро.
Я коли заїжджав, чуть-чуть ручку більше накрутив. Газу він, короче, на козу. <laughs> Ця нога отак.
Просто тут люфт великий в ручці, він прям тут люфт в пол, в пол, ну, в руку газа.
Да.
Це просто люфт.
Чесно, в конце я прям.
Ну ти там повезло, я не знаю, як ти вдривав, втримався, бо я вже бачу, як ти все.
Я, короче, даю газу, він і на одну ногу нагружає, він з-під мене випригує. Просто на козу. Я такий отак.
Да.
І потім хотів першу, а включив третю яку.
Откровенно говоря, просто не їх стихія. Це хороші мотоцикли, вони нормальні. От за, за свої гроші це охрененний мотоцикл. Но він не предназначений для ендуро прям. Він предназначений просто десь по проселку їздить, по селу десь, на рибалку.
Ой.
А как это случилось?
Веточка!
Веточка!
Чесно, просто коли ти розумієш, десь щось купляєш, сам його підготовлюєш. Коли ти його забрав, віддав, відремонтували, понятно, що щось накрилось, і воно нічого просто не виходить.
Щось накрилось, у нас все, по-моєму, накрилось.
Ми вже все відремонтували, і все одно воно не працює.
Ну, така техніка.
Да, в итоге
В итоге що? Беремо наше барахло і нам ще треба добратися назад.
легко, з розгону. Я вже два рази, три рази впав. Так що
Ну, да. Ну, а це, знаєш, погане ендуро, коли ти не падаєш. А у нас сьогодні прекрасне. Ми, ми ніхера не приїхали, але нападались.
сьогодні ми. Ну він, бачиш, протраює що. Або льє сильно, або.
Хрен знає.
Або свічу може поміняти треба. Поняв, йому якоби не хватає, таке відчуття, що іскри не хватає. Першу, першу, першу. Ти ж на другій їхав.
Я понял.
Та ні, ну взагалі друга саме тягова, ти можеш на другій.
Ну да, я думав, на другий доїду.
Ти можеш на другій стартувати, в принципі, ну просто...
Ні, у нього треба або, мені кажеться, свічку поміняти, бо він щось вообще.
А, так, а у мене вопрос.
А.
А оця права ручка, вона так і була?
Ничего, да по-французски как-то у тебя тут.
У мене ля батон, бля.
Ручка переднего тормоза, как тебе? У мене, поняв, як на калитке якійсь.
Загнулась.
Подожди, я сразу це поняв, що отак пальчиком легенько нажимати.
Так я понял, я тоже, я, с- я этот, ну, підняв його, сідаю такий. Щось не так, щось не так було.
Це поняв, мізинчиком їдеш такий.
Так це понял, це удобно, блін.
Ес...
Це як этот, як коня держать оце за стремено, щоб мізинчик був отак.
Ескузіма!
І ти тут, ти ж на этом, на железном коне.
Ну да.
І так, що по ітогу? Ми покатались, нападались. Час ми не краще вибрали, щоб кататися, бо все просто обмерше. Зараз відчувається трішки відлига, бо тепліше стало.
Мені кажется, що ми просто натягались мотоциклів, поняв, ми кров вже так розогнали, що...
Ну да. Я думаю, що вообще не тепліше.
Ні, я просто дивлюсь по, по землі, бач, воно не таке. Але все одно, Як нам хлопці сказали, ви чо без зимньої резини?
Та це ми розкатали.
Ми тут на АТшки ганяємо по піску. Просто по льду, отак, жопою носить. Короче, отакі покатушки у нас получились. Я думаю, щоб поїхати нормально, треба просто взяти нормальну техніку. Я думаю, якщо ви напишете, підтримаєте, ми просто поїдемо, візьмемо прокат, візьмемо нормальну техніку. Без цього просто у нас ні інструментів, ні фільтрів, нічого нема. Просто стоїмо, долбе.
Давай тоді этот.
Та нам проще, знаєте, як зробити? Нам просто взяти людину, яка тут, ну, займається прям професійно цим всім, вона дасть там мотоцикли, організує нам мототріп, і ми поїдемо і класно покатаємося. О.
Ну да, просто
Без всякого геморроя.
Тому, якщо це відео набере п'ять просмотрів, ми їдемо кататися.
підтягнуться. Чуєш, це не сразу, щоб ми їхали. Коротше, друзі, дякую вам за перегляд. Старались для вас контента напилить, нападались. Техніка так собі, щось вона себе веде, бо ще ж вона в мороз трошки стояла, туди-сюди, коротше, їй тяжко.
Просто вона, певно, не в своїй стихії немного.
Да.
Що, і піски надо?
Поэтому не так. І плюс, та ні, ну, просто вона не підготовлена для цього. Вона по полям полі таке їде.
Це її проблеми. Ми підготувались, вона що не могла підготуватися.
Ну да.
Согласен, согласен полностью.
Ми прям підготовлені були, без інструментів, якогось типа тапнули, там щось відкрутили, шморгалку відремонтували.
Да. У нас, понял, покатушки такі, як і підготовка.
Всіх обняли, всім дякуємо.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал обов'язково. Ми дуже стараємося для вас.
Да. А зараз ви ще побачите, як ми їх будемо назад грузити.
Все, всім пока.
На.
Ну що, let's go!
І в бок. Я все равно в яму попав.